Привіт. Хочу трошки похвалитись. Нарешті ця частинка проекту будинок є завершеною. Майже завершеною. Не вистачає лише обробити оцей край пристінний, так, тобто лупанути десь плінтус, десь позакривати дірочки, тому що, ну, бачите, отакі моменти залишилися. Але це вже дрібниці в порівнянні. Так? І що тут доброго? Ідея моя, виконання стороннє. Ну, я не можу вміти все, це нормально. Я не вмію настільки добре працювати з каменем, з нержавійкою. Бачите, передбачено два поручні. Дорослий і дитячий. Різниця в діаметрі. Ця труба чуточку товстіша. Ну, тобто вона стандартна, 48 мм, мені здається, а ця чуть менша, ця, здається, чи 38, чи скільки. Так, це мало помітно, але дитина не випаде, тому що відстань тут невеличка. Голову ніхто туди не просуне. І оці палки шурують на самісінький верх. Не знаю, як це видно. Цільний елемент, суцільний. Ніяких заворотів, закрутів, економія площі, абсолютно все легально, чесно. Красиво стало посередині. Шикарно все розкріплено. На отакі кріплення до стінки. Скріплення підказали, до речі, виконавці. Це хороші хлопці тут у Ворзелі недалечко є. Цех металообробки, вони знають, що роблять. От, виконання, я ж кажу, їхнє, ідея первинна, як воно має бути, була моя. Ну і звісно, що по всіх питаннях, як його, яким чином робити, звичайно, що консультувалися. Це ж все робилося тут на місці. І отак от до самого-самого верху. Бачите? Живе собі. О, двері треба відмити. Бачите, тут ще не закінчено. Це банальна пилюка, коли завершували стелю. І тут треба кутика накинути. Ну, це таке, це вже такі дрібниці, такі доробочки. Бачите, ще й лампочки не висять, так тільки, поки звичайно, але тим не менше. І зараз коментатори понабігають. Це холерно дорого, звідки гроші і так далі. Люди добрі. Запам'ятайте собі раз і назавжди. Я особисто ніколи не зроблю те, що дорого. Я роблю те, що дорого виглядає, а коштує дешевше.
Так от, ви бачили, да, скільки прольотів? Так, зараз ми на другому поверсі, вон прольот 1 величезний, а це прольот 2. Тут площадка закінчується от таким чином, перехід в ламінат. До речі, все чітко підігнано в один рівень, так, щоб порожок кинули і забули. Так. Ну і далі пішли до гори. І тут теж площадка повністю гранітна. Це український граніт, Покостівка, Покостівське родовище. Виглядає шикардосно. Але він найдешевший зі всіх, як це не дивно. Так, 4 прольоти, тобто на третій поверх. 30, якщо не помиляюсь, 3 сходинки, чи 2, чи 3. Ну, не суть, одна вже таке погоди особливо не зробить. Так от, оця вся конструкція, граніт повністю, сходинка під сходинка. Тут у нас 3 см товщина. А оця частинка робиться із 2-сантиметрової товщини плиточки. Ну, вона суцільна. Єдині місця, де не суцільні плити, це отут, на цих площадочках. Тут суцільного матеріалу складно зробити, тут воно поділено на 4. Бачите, от пішла лінія так. І не знаю, чи видно оцю бокову лінію. Ну, її погано видно, але, коротше, на 4 поділено. От і отак. Тобто тут 4 площадки. Щоб воно ж підйомне було в кінці кінців також, щоб його в руки взяти можна було. Так от, оця вся конструкція, оце все разом, за такими от радіусними заокругленнями, з поліровочкою, з акуратними торцями, з акуратною заполіровочкою оцих от сторін, тут все красиво обійдено. Отут подивіться, як гарно завершено, теж круглий радіус зроблений, заполірований. Тут скос, все дуже-дуже-дуже акуратно. І <laughs> останній раз. Вся оця конструкція обійшлася на $1000 дешевше, ніж аналогічна конструкція була би з дерева. Навіть не аналогічна. Навіть ні, оцеї байди би не було в дереві. В дереві були просто перила, да? Перила, які були би вмантулені в саму сходинку. Так? І що би це зробило? Це би ще вкрало ширину додатково. Я розумію, так, що в мене перило, власне, поручень сам, він теж виступає всередину. Але, ну, як мінімум, не крадеться оця от площа, то тут можна собі і стати. Ну, воно візуально навіть не краде цей об'єм. Так що думайте. Я вам підкидаю ідею.
Це все самокльоп. Тобто це просто був куплений матеріал, труба, труба, оці нарізані на плазморізі, оці ці елементики, так? Гаєчки, хіманкери, щоб його правильно туди забурити, закрутити, так? От, окремо куплені оці круги. Ну, як пруток, це пруток називається. Круглий прут. Є квадратний прут, а є круглий прут. Це круглий прут. От, і все виварено індивідуально, за розмірами, виставлено так, як має бути. Вийшла реально краса, мені дуже подобається, як воно виглядає. Ну і знову ж таки, головна перевага, хто б що мені не казав. Ціна. На $1000 дешевше, ніж ті прорахунки по дереву, які я отримав. Я перерахував в 5 різних місцях. Мені просто доводили всі, розумієте? І теща з тестем, і мої, і жінка. Не може бути, що дерево дорожче. Я кажу, ну як не може? Ну може. Ну давайте ви ще пошукаєте. Окей, шукають, скидають. Я скидаю параметри. Фікс, дорожче. Упс, дорожче. І от коли було більше 6 прорахунків зроблено і результат виявився все одно такий, як я кажу, тоді вони здалися і погодилися, що треба робити отак. Ну, от і слава Богу. Шкода, звичайно, що люди зразу не вірять. Але з іншої сторони, дуже добре, що воно пройшло перевірку. Це означає, що, ну... Ой, ніхто тепер не скаже, що воно виконано не таким чином. Тут є ще один недоробочок, але його би не було в дереві, не один навіть, а два. Тобто ви спитаєте, а чого це така штучка, так? А тому що тут банально я ще сюди буду, хлопці будуть доробляти фірточку, яка повністю отак от закриватиметься і ховатиметься сюди. Фірточка для входу на другий поверх і така сама, ну не така сама, схожа фірточка ще буде ось з цієї сторони. Отут вона буде жити, так, отут в цьому проході. Це для того, щоб, наприклад, коли діти у вас на другому поверсі тусять, ну, малі якісь, да, щоб ви могли їх умовно прикрити. Так, ну але в даному випадку вона буде жити от на цій стінці і буде отак от відкриватися. Це ще треба доробити. Це зараз не горить, це чуть-чуть пізніше теж буде дороблено. Просто матеріалу трошки не вистачає, треба докупити, хай всі розчухаються. Зараз що? 4 січня. О, тому чуть-чуть пізніше це буде. Але це треба зробити. Ну, от, щоб просто, ну, розумієте, безпека. Я фанат безпеки, безпека має бути виконана через усе. Тому от так. Не бійтесь робити щось індивідуально, придумуйте свої навіть найсміліші ідеї, найстрашніші, і Головне знайти тих, хто зможе вас зрозуміти і допоможе в реалізації. Ну, мені з цим пощастило, що люди були, котрі помогли, порахували, розмалювали. І результат, чесно кажучи, фантастичний. Тому так, дякую всім за увагу. Па-па.